Буде, там буде жахи.
Я так розумію, що треба йому надати.
А що він хоче?
Якщо ж, якщо
Треба надати роз'яснення і все.
Нема другої можливості, Наталія Івановна.
Якщо,
Нема більш можливості там йому.
якщо ж в межах на цій стороні він, ну хай він розкаже, що він хоче. Що він
Русик, ти хочеш там, де ти й був, так?
Да, да.
А не хочеш у село підтягти сюди?
Наталя Іванівна, там захисна зона п'ятдесят метрів.
п'ятдесят метрів е, захисна зона в нього є договір з ними.
Він відступить метрів.
Ну в цій п'ятдесятиметровій зоні торгівлі не повинно бути. Там можуть бути майданчики, можуть бути всякі оті волейбольні площадки, все, але торговлі там не може бути.
Ніяких споруд архітектурних.
А для присвоєння адреси йому нужна ще ділянка. І за цією п'ятдесятиметровою зоною. Оце таке.
Це не те, що ми не хочемо, ми ж тільки хочемо, але треба, щоб законно було. Ви розумієте?
Так а як зробити закон?
А ми не знаємо, ми вже і в налоговій були, і скрізь були.
Ви що він повинен звернутися в головне управління. Головне управління на умовах аукціону повинно надати йому цю земельну ділянку. Ну це дуже довга процедура, це понятно. Поки аукціон, поки зробиться зміна цільового призначення, це пройде не один місяць. Це і затвердження документації, і виставлення на аукціон, проведення аукціону.
А порушення режиму там, Наталя Івановна, як оце?
Ну, я до порушення ні, я вам кажу за землю.
Бо вони ж тоді ссилаються на те, що він особисто він ссилався на те, що сільська рада дала дозвіл бушувати до утра, до двох годин ночі.
Це коли було?
Було.
Ну, коли це? А ну, скажіть.
На Івана Купала робіть праздник, ну дайте.
На Івана
Я один Іван.
А потім він буде хукати, все остальне.
А як, як як оце? Я поняв.
А нема зараз тимчасового користування земельної ділянки?
Для присвоєння адреси повинен бути договір оренди.
Ні, а просто
Щоб присвоїти. Ну ні, ні. Щоб присвоїти йому адресу, щоб він міг одержати касовий апарат.
Ну, коротше,
Що можемо зробити?
На його відповідальність туди нехай.
Тобі оця юридична адреса була для того, щоб прив'язати оту лінію, що йде через річку. Так чи як?
Причому на лінії в мене всі документи є.
Тільки по адресі касовий апарат.
А ви знаєте, а як же ж виїжджати, це ж не базар.
Так, добре, е, давайте, люди добрі. Ну, ми, ми виконали те, що нам написали. Ми, ми в нас нема, ми вас поставили до відома.
А не можна його якось на уровні сільради
Сигарети нельзя.
щоб зв'язатися з ними, щоб вони надали ділянку? Бо тому що його футболять та й все, яке воно не
Вони просто так же не надо, що це буде це буде время, це цілий рік.
Акциз
Як газдарта нас просить, ми ускоряємося.
А що робити?
Це конкурс, значить, місяць. Документація робиться, тоді документація затверджується.
А що ми можемо?
Коротше, він за літо не заробить на документацію, я так поняв. Це точно.
Ну, це треба було починати з нового року, щоб це все до
А ми з ним балакали.
А може на номер Надії Івановни?
Во-во-во-во.
Чого ні? А чого не? Ну, шаг доброї волі, нехай це саме, надо ж.
Це дуже хороша тема.
Подгуляємо.
А кстати, у мене землі, я можу.
Возьми в оренду.
Є кусок уже землі там, понимаєш?
Так, а може тобі ще
Так, питання Володимира Вікторовича. Так, добре.
Ні, так, а за це що?
Ну, ми поставили до відома, за межами, те, що, те, що ми сьогодні за дошниками за межами, ми не маємо права.
Якщо це на Якщо- Тоді ми ж дозвіл.
А як же ви за межами дали, погодили е, е, чотири гектара землі?
Кому?
Кому?
А цьому книшу?
Не погод... Сільська рада не погоджувала.
Та ми не погодили.
Ну так хай же тоді звертаються ті органи,
Так я ж і кажу.
Так а ми про що? Ми ж теж про це.
Якщо, якщо це не в межах, якщо не на цій стороні, якщо на тій, тоді
Вони були на сесії
Руслан Петрович, або на цій стороні
Ти ж знаєш, де межі йдуть?
Знаю.
І я знаю.
п'ятдесят метрів від розчищаєте.
Там не п'ятдесят метрів.
Ні.
Межі там йдуть зовсім по-іншому.
Та ні, ну ми всі прекрасно розуміємо, що воно на тій стороні должно бути.
Так, все, давайте.
Ну, ви зрозуміли? Що вам треба звертатися до головне управління.
Нехай, воно ще, ви чуєте, ну він захотів, щоб ви почули цю тему. Ми ще будемо її зондірувати і знавати, ви не переживайте. Ми пошукаємо е, ще якісь варіанти, ви це попідсказали, прийдіть після цього, щоб
А підвісний міст зробити отак, щоб він на тій стороні, а потім...
Ми йому предлагали, що там буде, там повинно бути чисто.
Саме дешевше, так як я тобі предложив. Це сам і оптимальний варіант.
Чуєш, і Надії Іванівні сподобалося.
По-людськи підійти, понімаєш, до вирішення цього питання із сусідами, в частності, ну з ким ти там договорив, і все.
Погано, що у нас Так, далі.
Ну, опять по цю сторону.
Ти мене посила, тепер я тебе пошлю.
Давайте, давайте.
Відносно тарифів на водопостачання і на водовідведення. Рішення виконавчого комітету. Відповідно статті двадцять восьмої Закону про місцеве самоврядування. Це власні повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Чому Іван Андрійович і хто там ще каже, чого виконавчий Ну я вам читаю закон.
Раніше на сесію виносили обговорення.
Що було раніше, ми, да.
Да, да, я не проти. Просто обговорення, я не сказав, що затвердження, обговорення.
Ми вас, ми вас інформуємо.
До чого вернутися?
Ви ж просили роз'яснення.
Да, да.
Що відповідно до закону статті двадцять восьмої це власні повноваження виконавчого комітету.
Це не до сесії.
Встановлення, затвердження в порядках і в межах, визначених законодавством, тарифів щодо оплати побутових, комунальних, транспортних та інших послуг.
Я вибачаюсь, там написано крім водопостачання та водовідведення. Якщо повну статтю прочитати. Крім.
Павло Павлович,
По власні повноваження виконавчих органів.
Та ні, давайте все, це, не, не сперечайте.
Де?
Ми згідно закону робили з юристом усе. Значить,
Не водопостачання, Ні.
Крім водопостачання.
Мабуть, е, гаряче, гаряче водопостачання.
Тепло,
Тепло. Ну так, ну, давайте ж не путати одне з одним.
Але- І, те, і водопостачання, водовідведення так.
Регламент роботи пленарного засідання.
Та підожди.
А що ж?
Ну, хотіла ж роз'яснення почути.
Так, а ти ж вже об'яснила.
Щас я далі, ну, підожди.
Такі ще, може, які в кого питання.
У відповідності до статті двадцять восьмої, у статті сьомої тридцять першої Закону України про житлово-комунальні послуги, постанови Кабінету міністрів України від першого червня дві тисячі одинадцятого року із змінами про забезпечення єдиного підходу формування тарифів та на житлово-комунальні послуги, заслухавши висновок комісії з питань планування та обліку бюджету, фінансів, власності, соціально-економічного розвитку, по питанню розгляду матеріалів комунальних підприємств по економічно обґрунтованих витратах на надання послуг з водопостачання і водовідведення, виконавчий комітет Яреськівської сільської ради вирішив: перше. Затвердити як економічно обґрунтовані витрати на житлово-комунальні послуги ка пе Яреськівський комбінат комунальних підприємств та пе пе Комбінат комунальних підприємств села Яреськи з урахуванням рентабельності в розмірі дванадцять відсотків, водопостачання в розмірі сім гривень метр кубічний для населення, двадцять гривень метр кубічний для інших споживачів, водовідведення в розмірі п'ять шістдесят гривень за метр кубічний для населення, дванадцять гривень метр кубічний для інших споживачів. Дані тарифи на житлово-комунальні послуги вступають в дію з першого травня дві тисячі шістнадцятого року на території Яреськівської сільської ради. Дане рішення опублікувати в районній газеті «Сільське життя», веб-сторінці Яреськівської сільської ради та на дошках оголошень. Читаю вам коротко протокол. Василь Іванович Микитенко не один місяць вивчав оці тарифи. Лена Тарасівна не дасть збрехати. Співпрацював із підприємствами, і там він був, і тут, і там. Ночував, можна сказати, тут, у сільській раді. Далі, читаю вам протокол. Останній протокол, який був, відбувалося засідання бюджетної комісії перед виконавчим комітетом. Запрошувалися всі члени бюджетної комісії. Був відсутній Бондаренко Іван Андрійович і Чуб Юрій Михайлович. Читаю засідання комісії з питань планування.
Цього не було.
Чуб, який чуб?
Ой, я вибачаюся, Цьова Юрій Михайлович.
Та я думаю, немає ніякої інформації.
Так, про затвердження тарифів на комунальні послуги з водопостачання ка пе Яреськівський комбінат комунальних підприємств та водовідведення пе пе Комбінат комунальних підприємств селі Яреськи. Слухали секретаря комісії Микитенка Василя Івановича, який довів до відома присутніх, що згідно з законом... Ну а що не секретаря?
Вибачай, вибачай, вибачай.
Що згідно закону України про житлово-комунальні послуги, стаття тридцять перша, пункт четвертий, який передбачає, що у разі встановлення органом місцевого самоврядування тарифів на житлово-комунальні послуги на рівні, що унеможливлює отримання прибутку, орган, який їх затвердив, зобов'язаний відшкодувати з відповідного місцевого бюджету виконавцям, виробникам різницю між встановленим розміром цін тарифів та економічно обґрунтованими витратами на виробництво цих послуг. У пояснювальних записках Яреськівського комбінату комунальних підприємств та П П «Комбінат комунальних підприємств села Яреськи» про встановлення тарифів на водопостачання та водовідведення зазначається, що плановий прибуток при розрахунках тарифів не включений, що суперечить пункту четвертому статті тридцять першої Закону України про житлово-комунальні послуги. Крім того, в зв'язку з відсутністю напрацьованої інвестиційної програми до тарифів не включена інвестиційна складова. На підставі вищевказаного пропонується затвердити як економічно обґрунтований з урахуванням дванадцяти відсотків рентабельності слідуючі тарифи. Водопостачання сім гривень для населення, двадцять гривень для інших споживачів з урахуванням рентабельності дванадцять відсотків. Водовідведення в розмірі п'ять шістдесят для населення, дванадцять для інших споживачів з урахуванням рентабельності дванадцять відсотків. Вирішили рекомендувати виконкому Яреськівської сільської ради затвердити економічно обґрунтований тариф на водопостачання сім гривень за метр для населення, двадцять гривень за метр для споживачів з урахуванням рентабельності та тариф на водовідведення п'ять шістдесят для населення, дванадцять для інших споживачів з урахуванням рентабельності.
У мене запитання.
Голова, все підписано.
Якщо вода більше року не обеззаражується, це вода питєва або промишлена? Я хочу спитати там цю комісію, яка...
Це не нас питає.
Ну, я комісію, комісію там є.
Це приватне підприємство два.
Ну, яка ці розценки встановлювала?
Причому розценки до...
Чому я теж за промишлену воду платити аж двадцять гривень?
За технічну...
Где ты видел, что она промышленная?
А коли ви останній раз обеззаражували?
Иван Андреевич, придете ко мне в коммунгосп, я вам особисто покажу акти э, проведення аналізу води.
А я принесу
Будьте
Якщо вона більше року.
Які більше року? Хто вам таке сказав?
А я на доски об'яв ніколи не бачив, що буде такого числа проводиться.
Хлорування проводиться регулярно.
Так, а ми не чули
Ви не заважайте.
А? Вони товариш не чув теж.
А ще питання таке.
Та й дороговато ж таки сім гривень.
Це дуже велика розценка для промишленої води.
Підождіть, оці сім гривень і п'ять шістдесят, це е, лягає все на плечі населення, сільська рада не, не, це, не платить нічого, ніякої.
Да.
Не доплачує.
Значить, я вам ще хочу сказати, що коли ми проаналізували е, Е, Діяльність, фінансову діяльність і обороти за чотири місяці, за чотири роки із е, дві тисячі дванадцятого року, да, здається, дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі шістнадцятий рік. Сільська рада перерахувала на е, ці два підприємства дев'ятсот дванадцять тисяч скількись. Причому нічого ніде не поремонтовано було, інвестиційної складової немає. У нас е, на судах ми побачили, що вони е, задекларували, що сто відсотків зношеність усіх у нас. Ми знаходимося на екологічній катастрофі, в екологічній катастрофі. Е, ми не знаємо, в якому стані у нас фекалка, це в заводі мені говорили. Вона не побілена була, там, там ні копійки туди не вкладалося в інвестиційну складову. Скільки ми не писали про це, комунальні підприємства, комбінати, не це. Ми змушені були підписати, тому що, ви бачите, вилка шахматна, якщо не піднімаються тарифи, значить вони нам виставляють сто тисяч за два місяці. Значить, я вам ще раз кажу, що е, цей шлях, е, це найдорожче, крім повітря, багатство на землі. Значить, прийдеться економити. І якщо ви думаєте, що сільська рада, якщо нам треба буде на вулиці, ось дивіться, як ми виділяємо на вулиці, з яким криком, з яким щепетільним, це з общого бюджету, ні, ні в кого ні з копійки не беремо. То уявіть собі, якщо я скажу, давайте не будемо, будемо перерахувати на це, публічні кошти переходять в приватні, тому що приватне це е, споживання, розумієте чи ні? А коли б я сказала, давайте скинемося по сто гривень на дороги, то я дуже сумніваюся, що ви здали. Тому давайте так, те, що публічні кошти в публічне, в загально, е, загальні якісь соціальні плани, програми, те, що приватне, давайте економить, давайте контролювати, скільки ми води, як ми зуби чистимо і все. Це, це вже проблема всієї земної планети. І коли ми були на громадських слуханнях у депутата Володимира Петровича, і коли розказували там, і комунгосп був, і це, то е, я почула скрипка Тетяна по батькові не знає, як вона сказала, а там декларовано було і дванадцять, і дев'ять, і все. Вона сказала, я все розумію, три п'ятдесят це страшне. Ну давайте хоч на сто процентів, щоб було, бо ми вже готували, у нас було шість двадцять три.
О, хорош тариф.
Але...
А п'ять сорок п'ять ще й лучший би був.
Так.
Понимаєте? Так надо сім.
Так, не надо сім.
Ні, я, я
Люди відповідають, економічно обґрунтовані. Там слово написано, економічно обґрунтовані.
нічого, десь на два, на три менше, нічого страшного.
Економте, економте.
Та ми економимо, а як остальні чи будуть економити? Як усе подимається.
Давай.
сім шістдесят два надо, калібр.
Значить, на освітлення треба було якусь заявку писати, щоб у пасхальну ніч не обесточували Яреськи.
А що случилося?
Ну, я по-моєму, на Новий рік можна включити, щоб скрізь світилося, на пасхальну ніч. На
А де не було освітлення?
По центральній ніде не було. Все виключено було.
Ніде не
Ну,
Шишаки світяться, сорочинці світяться.
Значить, я вам хочу сказати, що синій Сініцин проїздив скрізь усі, якщо у нас не на оцих...
Кажіть його сюди.
Так, можна я буду говорити, Світлана Вікторовна? У нас оці е, автомати, лічильники, не є під замком. Не є під замком. Вони
Ну він міг на одну ніч їх таймера ті убрати, щоб цен- хоча б центральна вулиця освіщалася. Чи це важко додуматися?
А, ти маєш в виду, що ти да?
Іменно, іменно.
Да.
Чи це треба заявку писати?
Праздничні дні, такі великі, як Пасха, Новий рік, і там Різдво. Ну, хай би було світити.
Можна було сказати, да, не подумали. Це точно. Хоча б вулицю. Винувата. Винувата, не подумала, чесно слово. Ми, ми е, пройшлися по нарішу були, а за те, що таймер треба було перевести, треба було підказати. Ви, до речі, ви не думаєте, що Ілляшівська сільська рада це не тільки Палівода, а й депутатський корпус.
Валентина Петрівна, вам підказували, що у хвальки на кладбище треба пісок завести, а ви кажете рийте.
дванадцять до п'яти.
Запитання, вулиця Горького, три місяці без світла. Вже
Ще раз розказую, до, все Ну так е, до ресу, от давайте дай телефон токаря, все зроблено, написано, вже протоколи складені, я не знаю, як вони, чого вони не включають.
людям я не можу розказати. Вони кажуть,
Все, документи є, це якраз і Горько, те, що у нас все зроблено з нашої сторони.
А робітнича теж все?
І робітнича. Це робітнича, Горько ще якась там.
Просто абсурд. Ну три місяці не ну це.
Токаря дать вам е, це?
Так і що хто я, і що я, голова сільської ради, він мені скаже, хто ти такий.
Депутат.
Піднімай.
А, як депутат.
Помагайте, я вже там була. Я попідписувала, я вам зараз покажу копії всіх документів. Була папка з ресу.
На сесію запросити.
Так а що він каже?
Виділіть мені на те.
Так, почекайте, давайте закриємо сесію. Ще є питання?
Та ви теж роздать, чи що?
Так, да, я після сесії. Е, регламент роботи пленарного засідання це Фу, блін, де, де закінчено?
Які вулиці там?
Всі питання, що виносилися на сьогоднішнє пленарне засідання сесії ради, розглянуті. У кого є зауваження, по-моєму, вже все розговорили, так? Пропозиції, хто за те, щоб...
Злякався вже.
Питання немає? Хто за те, щоб пленарне засідання дев'ятої чергової сесії сьомого скликання оголосити закритим, прошу голосувати. Хто утримався, хто проти? Рішення прийнято. Сесію оголошую закритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануємо ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую за співпрацю.
Шановні депутати, восьмого травня відбудеться панихида у Свято-Михайлівській церкві о восьмій годині. Будь ласка, вечора, да, будь ласка,
Вечора, да?
Тепер послухайте, всі приходьте, будь ласка, тепер.
запрошуємо всіх. дев'ятого травня на дев'ять годин мітинг короткий, тому що співпало з поминальним днем.
Присядьте на
Оголошення вивішені. Восьма година. Проводиться панихида на кладбищі в селі Соснівка в половині десятої. На новому кладбищі в селі Яреська пів десятого. На дев'ять годин мітинг, на пів десятого нове кладбище, панихида. На десять годин стара, старе кладбище і на одинадцять годин село Бухуни.
На мітинг прийдіть усі, хоча б депутати. Ми не будемо робити ходу оцю вже.
Оголошення висять.
Читали.
Так, сьомого числа на п'ятнадцять у нас концерт святковий. Після, е, після покладання квітів восьмого е, читання книг вічної слави у церкві на вісім годин. Теж прийдіть, дуже цікаве таке в минулому році.
Біля пам'ятника.
Ні, ми будемо в церкві вже робити.
А чому
Ну, співають у церкві, як положено, тоді ще ми...
Чому це так?
Ну чому Ну чому це в церкві?
Чому це так? Чому це все?
Тому що, е, тому що це не залежатиме від, е, від е, погоди, ось я вам хочу сказати. І батюшка сказав, що відпивання – це дуже хороша справа, що в церкві. І на виконкомі ми так вирішили.
Ні, так
Це не моє рішення, це рішення виконкому.
Так, а хто таке вирішив? Хто таке вирішив?
Ну виконком, виконком рішення.
А чого не сесія?
Я щось перше чую. Сожалію.
Сесія вище виконкому.
Люди падають там в церкві буде повно на
Рішення не прийнято.
Петрович, ви ж
А що як буде дощ, Оля Олексіївна? В минулому році був дощ.
Як буде дощ, то
Був такий форс- форс-мажор, що я тобі кажу. Так.
Ну, якщо
Так, Валентина Петрівна, сесія закрилася, я не депутат, є регламент роботи, я хотів звернутися до всіх депутатів.
Можна я спитаю, хто- хто ще не взяв
Ви знаєте, я е, створив таку організацію, моя рідне село Яреська, вона зареєстрована. В управлінні юстиції зареєстрована. Ми вже починаємо працювати трошки, трошки в мене там з хворобами не вийшло, але дай Бог, що я буду, буде в мене здоров'я, я буду далі працювати. У нас зараз на сьогоднішній день там п'ять членів цієї організації. Ми не, не хочемо вас агітувати, хто хоче вступати, хто не хоче, це ваше право, ваше діло. Але ми будемо приймати цю організацію, тих, які кричать, які оце отак, без нічих, нічого. Я сьогодні говорив з дівчатками про те, що ми подали рішення. рішення. Ну, в рішенні там на основі закону, я кажу, що